Село Чорниж – огіркова столиця Волині. Так між собою називають місцеві, каже староста Тетяна Оніщук. Тут люди масово вирощують огірки.
Працьовиті люди проживають в селі, які хочуть Україну <laughs> наситити огірками. Не в кожній хаті, ну але є, є дехто й по дві теплиці має.
Вибирає огірки чотири дні на тиждень Людмила. Цього року в березні жінка висадила більше двох тисяч саджанців.
Коли три, коли п'ять ящиків. Було й добре сипнуло, більше десяти. Ми працюємо над ними, бо ж це який труд.
Капуста, буряк червоний, морква отсюди, фасоля, шпаргівка. Одним словом, діти, я не по огірках. Ну, трошки сіяла, воно що о, осталось. Кажуть, не врожай. Ще на закрутку я не купляла, але давати давали. Давала сестра. Вона в другому кінці живе. Швагро, швагро в мене такий. Во!
Мусять люди чим займатися, якщо немає роботи. Тож всі за кордон теж не поїдуть, це теж не вихід. Комусь треба працювати і в Україні. Ну, Гораймівка, ще сусіднє село, там теж трішки є теплиці. А так, щоб масово, то тільки Чорниж.
О, оце такі корнишончики, якраз такі добрі. За ніч небагато наросло, але поснідати <laughs> хватає.
Колківчанин Віталій вирощує огірки в теплиці біля хати. Цього року посадив вісімдесят кущів. Це, каже, менше, ніж торік.
Натуральний хороший волинський огірок. Зозуля. П'ять сортів я тако більше не завожу. Для себе огірки в цьому році трохи прихопили болезнь, клещ, трохи поїв листя, аж так вона. І мало огірків, ну в'яжуться, в'яжуться, але нема що по відрові. А зараз так кілограм два і все. Не хочеться хімію прискати. Я все народним таким. Береш так, молочка трохи, літру, дігтяряного мила туди, настой чесника. Сьогодні, бачите, тридцять. А так було в основному сорок п'ять п'ятдесят градусів. Да. І хоч відкрита, я відкривав, бачите, сценки відкриті, сквозняк є, але все одно жарко. Мусиш полив робити.
Майже п'ять тисяч саджанців у своєму парнику висадила Тетяна Пащук. Разом з чоловіком вирощують овочі на продаж вісімнадцять років.
Перші роки вкладаєш дуже багато. То на плівку, то на агроволокно, то на полив. Іноді міндобриво береш. Ну, з роками воно так себе вертає.
Нині подружжя збирає врожай.
Місяць уже цим огіркам, що виборка та як почалася. Ще може місяці два, якщо ніякі хвороби на їх не підуть, ще можна вибирати. Перший рік, то як були, то до двадцяти-тридцяти ящиків можна було вибирати. А зараз мало, бо воно вже старе.
Цього року, говорять Пащуки, урожай гірший, ніж торік. Огірки потерпають від спеки та погано ростуть.
Огірок стає такий, трошки світлий стає і кривий.
І пустота всередині робиться. Води дуже багато треба, дуже багато води. А в нас ще тим більше пісочок тут. Кожен рік треба переносити парника в нове місце. І буде рости. О, отлично. Ринок збуту є, що в нас хлопці забирають бусом, везуть прямо на Київ. Не треба в Польщу їхати нікуди, вдома собі можна робити де все. Місце таке чуть осталось. Посадили перець, капусту. Понад краєм помідори низькорослі.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.